Ви думаєте, що вже їли найсмачніші гомілки? Готова посперечатися, що цей рецепт вас реально здивує. Побігли готувати! У гомілках робимо надрізи з двох сторін. Заправляємо м'ясо карі, вегета, майонез і залишаємо маринуватися на 10-15 хвилин. Всі овочі очищаємо і нарізаємо кубиками. Картопля, кабачок, цибуля, морква, жовтий солодкий перець, шампіньйони.
Я сама вода встала.
Заправляємо прованськими травами, оливкова олія, вегета, чорний молотий перець і соєвий соус. Вимішуємо, додаємо до м'яса і вимішуємо все разом. Запах нереальний. На великий шматок фольги ставимо картоплю з овочами, зверху ставимо одну гомілку, додаємо невеличкий шматочок вершкового масла, трошки завиваємо фольгою і всередину видавлюємо один зубчик чеснику. Щільно загорнути фольгу, щоб сік не витікав. У мене вийшло 7 штук. Ставимо в духовку готуватися на 1 годину при температурі 180 градусів. І вуаля! Загорнули, запекли і маєте швидкий обід або вечерю. Навіть можна подавати до святкового столу. Мінімум клопоту, максимум смаку. Не чекайте вихідних, щоб порадувати себе та рідних чимось смачненьким. Приготуйте сьогодні, і ви зрозумієте, що кулінарне щастя може бути простим. Смачного!